Привіт, дорогі водії, з вами канал Auto theme. І так, мова про облік, Т Ц К і чи потрібно, як то зараз дуже багато вже робить, швидко бігти і переоформляти автівку на дружину, там, на кого завгодно, так, жіночого роду, чи що буде з правами для, грубо кажучи, ухилянтів. І що буде прийнято в обхід, тобто не напряму. Тобто напряму ми, мов, типу, такі хороші, от цього не робимо, але в обхід десь в іншому місці то буде прописано так, що воно буде працювати. Ой, на секундочку, якщо хочете бути в курсі автомобільних новин, то долучайтеся до каналу Auto theme. Ми вже пересягнули в позначку п'ятдесят тисяч автомобілістів і водіїв. Все будемо детально розбирати, розбиратися, відстоювати права автомобілістів. А що стосовно мобілізації обліку, крім особисто моєї, мого бачення цього питання, так, ґрунтуючись на тих текстах законопроекту, що ми бачимо, так, подивимося ще також відеофрагмент з виступу депутата, що він про то каже. Тож, що робити? Чи бистренько бігти в МРЕО, чи через Дію вже на дружину переоформлювати, чи, чи як? Е, дивіться, по-перше, в проекції закону про мобілізацію, так, в новому його ухваленню, поки що не внесено жодних будь-яких майнових прав. Тобто автівка – це ваше майно, і якихось обмежень майнових прав, навіть там щось говорили про карточку, так, що будуть блокувати рахунки, але те все викреслили, бо то порушення прав людей і майнове право ваше затрогуватись не може, тому того нема. І поки що, поки що в тому редакції того закону, того, що ми бачимо, так, то е, майнових якихось стягнень чи арешту на вашу автівку нема такого взагалі. Тому е, поки що зарано то робити, так, вже швидко по все продбати, переоформити. Ні. Наразі нема. Тож паніку відкидаємо, в даній редакції нема. Чи придумають потім, Бог його знає, що придумають, що не придумають, як воно буде діяти, так бачимо, кожен день щось міняється. Але наразі навіть з прийняттям закону про мобілізацію відчужити вашу автівку, чи якось її заарештувати, чи забрати через те, що ви там не стали на облік, так, ні. Нема стовідсотково. Чи посвідчення водія.
От тут зовсім цікава історія. В законі про мобілізацію його комітет цю правочку відхилив, але його хочуть внести до, е, в пункт інших законів про адміністративні правопорушення. Тобто напряму в законі про мобілізацію блокування посвідчення водія якби не буде. Але <laughs> поліція зможе заблокувати посвідчення водія за зверненням територіального центру комплектування або Т Ц К, або, як раніше то називалося, воєнкомату, так? І в поліції ваше посвідчення буде заблоковано і буде якесь адміністративне право, ну, стягнення через право порушення. Давайте, знаєте, таке як закріплення, подивимося тут все-таки відеофрагмент з депутатом, що про то думають в фракціях, а потім ще зробимо такий якийсь коротенький висновок.
Щодо автомобілів комітет це не прибрав, але вчора була е, підтримана правка е, колеги по парламенту Юлії Володимирівни щодо е, механізмів притягнення до відповідальності. Е, особисто я казав, що ця правка повинна бути все ж таки е, в КУАПі, Кодексу адміністративні правопорушення, е, бо так вимагає і регламент. Е, ну от вчора на комітеті, значить, ця правка була підтримана, вона, умовно кажучи, комітетом підтримана, да, і всі там інші правки, от все, про що ми сьогодні з вами говорили, вони, звісно, там злетіли. Хоча і я хочу наголосити, комітет і так їх всі зніс, і їх не було, окрім автівок.
А що по автівкам? Уточніть, будь ласка, от, бо я не дуже зрозумів цю позицію. Мова стосується майнових прав чи прав керування.
Керування, прав керування. Дивіться, якщо ви е, отримали там повістку, але ви ухиляєтесь від е, е, того, щоб Т Ц К вас взяло на облік, Т Ц К, я так розумію, ну я так розумію, їх механізм, як вони нам доповідали, подає вас як ухилянта, далі вас там по базі е, поліції дивляться, чи є, наприклад, у вас водійське посвідчення, і, умовно кажучи, ваше водійське посвідчення, я так думаю, знову ж таки хочу наголосити, потрапляє в якихось, ну, отримує там якусь галочку, що вам там як ухилянту заборонено керувати, ну, в рамках, якщо це закон буде прийнято. Ну, я думаю, що це так якось повинно було виглядати. І коли поліція зупиняє вас і перевіряє ваше посвідчення по базі, вона каже: друже, вибачай, ти є ухилянтом, твоє посвідчення водія недійсне, і там якісь, можливо, будуть адміністративні дії далі.
Ця норма, вона зараз закладена, вона залишилась.
Ця норма станом на вчора залишилася, але ще раз хочу наголосити, після того, як була підтримана правка, зараз комітет якраз перегляне, чи буде ця норма далі працювати фізично взагалі, бо ми можемо залишити норму, а механізми виконання, наприклад, вже відсутні. Навіщо тоді така норма?
Тож, як бачимо, да, все в нас люблять зробити задом наперед, але діяти то буде.
З документу про мобілізацію, тому що хочуть поставити усіх на облік, будь то в тебе троє дітей, будь ти кривий, сліпий, горбатий, але відомості про тебе в територіальному центрі комплектування Т Ц К ДАК повинні бути, ти повинен піти туди, зареєструватись, пройти, і хочуть туди загнати всіх, абсолютно всіх чоловіків, і там про дуже багатьох жінок поговорюють, і от їм потрібні якісь рычаги впливу, тому що не всі хочуть туди йти ставати на той облік, тому що бояться, що відразу то напередок, хоча ну, то не так зовсім має діяти, так, але то вже зовсім інша історія. І от їм потрібні рычаги впливу. Щоб не визивати такого суперобурення, так, то от, мол, ми цей пункт з закону про мобілізацію прибрали. Але все в нас робиться на виворіть, і ззаді його впхали в інші якісь положення. Вірніше, ще не впхали, ну, благополучно впхають, якщо про то вже так відкрито говорять. Тому, як висновок, переоформлення, це, звичайно, хорошо, так, якщо ви довіряєте своїй дружині, але вже бачимо, да, є випадки, коли переписав все на дружину, там квартиру, машину, все, а вона пішла і здала в Т Ц К, всі документи його занесла і поставила на облік, і все інше чудово зробила без чоловіка сама, то <laughs> ну, це вже сюрреалізм, але тим не менше такі прецеденти вже є. А, тому з майновими правами і переоформленням то, ну як, типу як перестраховка, але поки що воно ну, нічого, нічого не діє. А от з посвідченням водія, то готуємося, готуємося, що обмеження, так, відсотків на дев'яносто будуть, якщо ви е, не стоїте на обліку. На то буде даватися, наскільки я розумію, після ухвалення законопроекту шістдесят днів. От за цих шістдесят днів ще типу їсте, а потім вже в поліції будуть галочки, як сказали, галочки про то, чи є ви там, чи нема, відповідно до даних з Т Ц К. Так. Але як швидко Т Ц К передадуть ті дані, як швидко то все внесеться в базу поліції, то будемо дивитися вже по ходу дії. Я ж буду уважно спостерігати, вам розповідати, тому до нової зустрічі на каналі Auto theme, дорогі мої водії.